За Перекопом держава це новий культурно-мистецький проєкт про історію Криму, який незабаром зможуть побачити глядачі України. Трисерійний документальний цикл розкаже про історію виникнення, існування та падіння Кримського ханату, могутньої і великої держави.
За Перекопом держава — це трисерійний історичний документальний серіал, який розповідає про історію Кримського ханату. Ми базувалися на працях такого кримськотатарського краєзнавця Олекси Гайворонського, на тому, що він зібрав про Крим. І задача наша була розповісти про Кримський ханат через архітектуру Криму.
Більш як 3 століття по обидва боки Перекопу існувала одна з найдавніших та наймогутніших держав нашої ери. Як так сталося, що ми сьогодні мало знаємо про неї? Як вона утворилася, чим жила, як боронила себе, якої віри була, як і чому вона впала, чому одвічний ворог навіть на руїнах не може змиритися з її народом, які уроки українці мають винести з її історії і як далі діяти разом, аби знову вголос заявити про себе. За Перекопом держава. Дивіться незабаром.
Знаєте, це така складна досить задача мені як режисеру по тій причині, що на сьогоднішній день ми позбавлені можливості через анексію проводити зйомку в Криму. Відповідно, самих зображень також кримських ханів або архітектури теж мало, тому що вони або були знищені, або вони були пов'язані з специфікою релігії і тому подібного. Тому це була складна досить задача, але я думаю, ми впоралися з нею. І в цьому фільмі ми якомога яскравіше спробували все ж таки зобразити, показати, який є Крим, щоб глядач міг зрозуміти, хто не бачив, взнати, побачити, що ми на сьогодні позбавлені в Україні. Крім того, задача була розповісти ось ту невідому історію, ось цю історію, яка дуже тісно пов'язана з Україною тодішньою і сучасною.
Автори проєкту вирішили розповісти, як сформувався кримсько-татарський етнос та культура, якими були правлячі династії, яку зовнішню та внутрішню політику вели хани, якими воїнами були кримські татари, яке ставлення було до віри та освіти, які архітектурні особливості відрізняли Кримське ханство від сусідніх країн. І головне, яку спадщину залишила ця держава після свого падіння наступним поколінням.
Я вважаю, що коли ми знаємо наше минуле, це може дуже добре вплинути на наш світогляд і на те, як ми будемо вести себе в теперішньому і в майбутньому. Цей проект актуальний також тим, що він розкриває Це відвічне протистояння і кримських татар, і українців з тим ворогом, який ніколи не давав спокою нікому з нас. Для нього, для цього ворога, Україна разом з Кримом – це як певна кістка в горлі. Я говорю сьогодні про ту Московію, про ту імперію зла, яка і тоді, і сьогодні намагається знищити нас як націю, знищити українців, знищити кримських татар, яка просто не любить і ненавидить все, що пов'язане із навіть згадкою про ці народи.
Автори фільму переконані, що українці та кримські татари, будучи різними, довго зберігали дружні та союзницькі стосунки. Тож розуміння державного устрою Криму пояснить, чому два наші народи приречені бути разом та знаходити спільну мову.
Якщо українців довгий час переслідували, забороняли мову, то кримські татари, на жаль, вони були практично знищені. Їх просто фізично перевезли з Криму зовсім в інші місця на чужбину. Їхню мову спробували повністю стерти. Їхню культуру, їхні традиції, їхню архітектуру знищували і продовжують нищити. Цей проект актуальний для молодих людей, для того, щоб вони, дивлячись на те, що ми втратили, могли мати бажання відвоювати, бажання знову ж таки повернути Крим в лоно України.
Над сценарієм фільму працював відомий український письменник Андрій Кокотюха. Охопити цілісну картину розвитку кримсько-татарської держави йому допомагали провідні експерти та науковці України. Проєкт став переможцем конкурсної програми «Культура регіони» Українського культурного фонду.